Друзі, вітаю вас на майданчику львівського авторинку «Карбазар», який працює щодня в нас по будням та по вихідним, без вихідних. Сьогодні ми вам покажемо наші нові надходження. Як завжди, у нас величезна кількість автомобілів в наявності. Розпочинаю ось такий триста восьмий Peugeot, а ви обов'язково підписуйтесь. Я розпочинаю. Так, друзі, даний автомобіль дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою Aisin, двісті двадцять одна тисяча рідного пробігу і ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні диски і давайте заглянемо до нього у салон. Як ви бачили, автомобіль має електроскладання дзеркал, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, ну і найголовніша перевага – це коробка Aisin. Автомобіль дуже економічний, гарний по динаміці, досить приємний по їзді, по комфорту, має гарний багажник, задні парктроніки, машина повністю обслуговувана була в Європі, вона є розмитнена, сертифікована. Як ви бачите, у нас навіть запасочка є. Приїхали, виписали договір купівлі-продажу, і ви автоматично стаєте власником даного автомобіля, першим власником даного автомобіля в Україні. Також, друзі, нагадую, що всі ці автомобілі нам привозять. Ні одного нашого автомобіля немає. І ми на них не ставимо свою націнку, так як майданчик. У нас йде фіксована оплата стоянки за автомобіль потижнева, і ви можете прийти, оглянути, зробити тест-драйв і поторгуватися напряму з власником. Друзі, такі умови тільки нас лише в Україні, додаткових комісій немає, ціни напряму від власника, тому якщо ви шукаєте дійсності автомобіль по гарній ціні, вам тоді до нас. І наступна новинка – це є Opel Astra шістнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять тисяч пробігу. І, друзі, ціна на Astra шістнадцятого року дев'ять сімсот. Просто бомбезна ціна і дуже гарна комплектація. Зараз вам її продемонструю. Як ви бачите, лінзована оптика та легкосплавні диски, зимова гума в автомобілі, тканинний салон, чотири електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо. Друзі, також присутній адаптивний круїз-контроль, підігріви в нас ідуть сидінь, також є клімат-контроль, утримання в смуг, механіка, шестиступка, датчик світла, дощу. Дуже-дуже гарна комплектація по машинці. Так, я її випадково закрив. До речі, два ключі в автомобілі. Відкриваємо. Передні та задні парктроніки, салон в гарному збереженому стані і, як на мене, цей автомобіль досить класний конкурент тому самому триста восьмому Peugeot, Мегану четвертому. За такі гроші ви маєте дуже-дуже гарну комплектацію. Гарна вона, до речі, по шумці, приємна по матеріалам, вона в антихромі.
Ось такий автомобіль також свіжо пригнаний і, до речі, обслуговуваний. Г Р М, масла, фільтра в автомобілі були замінені. Так що, кого цікавить, друзі, телефонуйте за нашими номерами телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Ключі від автомобілів знаходяться ось в цьому нашому головному офісі. До нього підходьте, хлопці вам всіх відкриють, покажуть, зроблять тест-драйв, за бажанням поїдете перевірити на сервіс. Друзі, ми далі вам продовжуємо показувати наші новинки. Сьогодні вони виключно будуть у цьому відео. Проте величезна кількість автомобілів у нас в наявності, понад двісті автомобілів. Посилання на наш сайт з каталогом автомобілів буде в описі під цим відео, або просто вводьте сайт Карбазар. Погнали далі! Volkswagen Golf п'ять восьмого року, один і чотири бензин на механіці, пригнаний зі Швейцарії, дев'яносто сім пробігу та ціна п'ять тисяч двісті доларів. Авто має чотири електросклопідіймачі, датчик світла, також механічну шестиступеневу коробку передач та кондиціонер. Дане авто свіжо пригнане зі Швейцарії, без пробігу по Україні. Це у нас іде турбований бензиновий двигун. Ось така ніша з запасочкою по машині. Машина розмитнена, сертифікована і, звісно ж, від цієї ціни ще присутній торг. Kia Sportage, друзі, двадцять першого року, шістдесят тисяч пробіг, два і чотири бензин, автомат та повний привід за ціною дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Е, машинка пригнана з Америки, лінзована оптика, двокольорні легкосплавні диски з мінімальними пошкодженнями, досить гарна комплектація. Так от виглядає, лишилось тільки купити ось цей знизу кожух під е, ключ запалювання і все. Все, що було, в принципі, такого зараз по машині критичного, можна так сказати. Адже по пошкодженням машинка мала всього-навсього одну тернуту ось так дверку. Дверку замінили, і можна сказати, що машина повністю в рідній фарбі. Друзі, подивіться, як гарно виглядає Sportage, в якому гарному та збереженому стані. В дійсності, з мінімальними пошкодженнями зі штатів. Дуже гарна ціна, можна сказати, за небиту машину. Є запаска, домкрат. Кого цікавить, друзі, машина є в наявності нас на майданчику, також безключовий доступ. Ціна дев'ятнадцять п'ятсот, шістдесят тисяч пробіг. Nissan Kicks дев'ятнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробіг, один і шість бензин та автомат. Ціна чотирнадцять тисяч доларів. Автомобіль має двоколірні легкосплавні диски, безключовий доступ. Також автомобіль заводиться дистанційно, щоб ви могли з дому натиснути, машина перегрівається і ви ж сідаєте вже в тепленьке авто.
Також у нас є мультикермо, чотири електросклопідіймачі, датчик світла та дощу, клімат, контроль в даному автомобілі та запускається автомобіль за допомогою кнопки. Машина приїхала зі Штатів. Кого цікавить пошкодження, обов'язково вам надішлемо фотографію. Присутня камера заднього огляду, великий багажник. Познизу у нас є місце під запаску, але й немає, як ви бачите. Вкрали по дорозі, так як і задню шторку. Повірте, власники цього не роблять. Вони залюбки дати ще більше в машину, щоб ви могли купити. Є ось такі релінги з багажничком. Тому, друзі, кого цікавить даний компактний, досить економний кросовер, звертайтеся. І поруч у нас одразу Peugeot три тисячі вісім чотирнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тринадцять тисяч пробігу, автомобіль в рідній фарбі і також свіжо пригнаний з Європи, друзі. Має дуже красиві легкосплавні диски, і давайте заглянемо до нього в салон. Авто має чотири електросклопідіймачі, датчик світла та дощу, кондиціонер, механіку шестиступку, тканинний салон в досить збереженому стані, взагалі чорний три тисячі восьмий дуже класно виглядає. Збережений салон, збережений зовні автомобіль. Дуже класно і красиво, стильно виглядає саме рестайлінгова версія, притемнені фари, багажник в них стандартний. Ось так він відкривається, ось ця поличка вверх, вниз піднімається, як зручно. Задній ряд сидінь складається в рівну підлогу, якщо цю поличку опустити нижче. Машина без пробігу по Україні, розмитнена та сертифікована. Що ж, друзі, з середнього ряду у нас, в принципі, всі новинки. Ідемо далі у наступний ряд показувати вам новиночки. Також у нас є електрична Hyundai Kona дев'ятнадцятого року, шістдесят вісім пробіг, всього-навсього. Ціна шістнадцять дев'ятсот. Це у нас європейка. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон з перфорацією, адже тут є і підігрів, і вентиляція, утримання смуг, адаптивний круїз, чотири електросклопідіймачі, преміальна музична система, система. Також є люк в автомобілі, камера заднього огляду. Дуже гарний колір такий в даному Hyundai. Машина вже розмитнена, сертифікована і повністю готова до першої реєстрації. Також тут є електроскладання дзеркал, дуже гарна машина з гарним запасом ходу. Реально понад триста кілометрів зимою вона їде. Друзі, свіжопригнаний Nissan Qashqai дванадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, сто шістдесят чотири рідного пробігу та в рідній фарбі дві тисячі дванадцятого року за ціною дванадцять двісті. Друзі, вже візуально видно, що автомобіль в бомбезній комплектації, двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, камера огляду триста шістдесят, великий панорамний дах. Також по камері триста шістдесят видно, що вона і спереду.
І давайте зараз заглянемо до автомобіля в салон. Автомобіль в гарній комплектації, як я і казав, чотири електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал з підігрівом, датчик світла, дощу, мультикермо, двозонний клімат, механіка шестиступка, камера огляду триста шістдесят, в автомобілі величезний панорамний дах, тканинний салон, гарний кліренс, висока проходимість автомобіля за рахунок кліренсу. При тому всьому один і п'ять найбільш економний в лінійці Кашкаїв. Це двигун від компанії Renault, як ви знаєте. Кого цікавить дана пропозиція, в наявності підходьте до нашого головного офісу, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім або ж просто беріть на офісі ключі. У нас ще одна новинка заїжджає прямо на ваших очах. Це Nissan Rogue, друзі. А я йду вам показувати далі. Це є Audi к'ю сім дві тисячі шістнадцятого року, сімдесят дві тисячі пробіг всього-навсього, двадцять дев'ять дев'ятсот ціна, трилітровий бензин, автомат та повний привід Quattro. Автомобіль пригнаний з, з Штатів, розмитнений, сертифікований і вже на номерах. Так виглядає у нас передня панель. Комплектація, в принципі, досить непогана, кліма, підігріви, великий панорамний дах, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, підігрів керма, електрорегулювання керма. Так, друзі, це у нас Америка. Треба знайти ще раз ключик. Декілька разів натискаємо. Автомобіль відкривається. Підігрівчики сидінь. Позаду, як ви бачите, у нас є шилдик Quattro, електропривід кришки багажника. І це у нас, друзі, ще й семимісна версія. Audi к'ю сім, в принципі, досить класний сімейний великий кросовер. Друзі, а це ще не все. Продовжуємо далі. У нас перед офісом є велика частина автомобілів. І праворуч від офісу також автомобілі продаються. І зараз я вам іду далі показувати наші свіжі надходження. Друзі, Chevrolet Aveo восьмого року, один і шість бензин на механіці. Машина ні разу газу не бачила. Офіційно куплена в автосалоні від одного єдиного власника. Автомобіль доступний у нас в кредит і лізинг, так як всі автомобілі. Але подивіться на цю комплектацію. Хух! Шкіряні чохли в автомобілі. Ще ось такі є теплі чохли на зиму. Також в автомобілі є парктроніки, камера заднього огляду, друзі. Машинка обслугована. Має також кондиціонер в досить гарному і збереженому стані. Хоч навіть задні шторки в автомобілі є. Машина сімейна, за нею доглядали. Звісно ж, присутній торг. Кого цікавить пропозиція, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім десятого року, один і шість дизель на автоматі, сто сімдесят вісім пробігу, ціна дев'ять п'ятсот за десятий рік. Друзі, це комплектація Allure, присутня проекція, навігація, Також тут у нас є панорамний дах, електроскладання дзеркал, клімат-контроль, тканинний салон. Як ви бачите, управління е, проекцією присутнє. Досить гарна збережена машинка. Обслугована також була в одного власника довший період часу, власник з неї гарно дивився. Chevrolet у нас Lacetti восьмого року, ціна чотириста п'ятдесят, двісті вісімдесят п'ять пробігу. Друзі, дволітровий дизель на механіці, чорний Lacetti в седанчику. Ось такий автомобіль. Давайте заглянемо до нього в салон. Механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, чотири електросклопідіймачі. Ви просто подивіться на машину з дволітровим дизелем і в реально досить гарному візуальному стані. І також машинка гарна не тільки в візуальному стані, а ще й в технічному. Друзі, а поруч ще одна бюджетна новинка – це у нас Opel Zafira. Комплектація не просто, друзі, Cosmo, а O P C. Це у нас йдуть ось такі обвіси по ній. Ціна сім тисяч доларів дванадцятого року, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Автомобіль має підігрів сидінь, клімат-контроль, механіку, шестиступку, мультикермо, комбінований салон, де шкіра зі тканиною, машинка ще в чехлах, позаду другий комплект гуми, не буде відкривати багажник. І ціна на таку комплектацію, в принципі, досить непогана. Друзі, як завжди, я вам показав лише новинки, проте в нас в наявності десь, напевно, поза двісті автомобілів. Зліва від офісу у нас один, два, три, чотири ряди машин. Перед офісом величезна кількість машин, позаду офісу велика кількість автомобілів. Якщо ви хочете купити автомобіль, не переплачуючи додаткових комісій, вам обов'язково на Карбазар. Тут, друзі, автомобілі по цінам від власників, ви можете з ними торгуватися напряму. Залюбки вам дамо номер телефону, запитайте всі деталі по кожному з автомобілів. Сподіваюсь, вам сподобався огляд цін на нашому авторинку. Пишіть в коментарях свої прохання, побажання. Буду і надалі для вас старатися робити якісний відеоогляд. Щотижня вони у нас виходять. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео на єдиному у Львові авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.